Так, шановні колеги, це льон. <clears throat> Це льон, хмара все ближче і ближче, вже де-не-де пролітають каплі, походу, вітер піднявся конкретний. Що я приїхав я чотири дні назад, чи скільки ми сіяли гречку. І що у нас? Гречка є. Бачите? Гречка зійшла. Є. Дивіться. Зійшла гречка. Це такі рядочки. Бачите? Ну і якщо ще ось зараз ця злива пройде, дай Бог їй пройде, то, мабуть, буде гречка. Я на тому полі, де був мишів, то що я казав, Сіванова сіє, коротше, буксує, але сіє. Так же само такі от рядочки. Миші прибрали, покропили, все нормально, вже голуба з'їло. Коротше, такі от діла. Не знаю, чи ви чуєте, бо тут дуже сильний вітер. Гречка зійшла, бачите, рядочки. Ще може буде гречка. Ще може буде гречка. Так що такі от справи. А тут що прорізало? Тут, бачите, долинка, оце проблема з Івановою. Таку круг і. Ну, вона тут зійде, тільки чуть пізніше. Тут, тут можна подивитися. А ось до вона, бачите, вона влаги не взяла. Ось до лежить, ось до лежить. Ось до лежить. Коротше. Може бути пліха, а може бути. Тут, де бачите, тільки є гречка, рядочок пішов. Коротше. Буде все хорошо. Коротше, не все так страшно, як я думав. Лайки, підписки, коротше, вітер дуже сильний. Лайочки, підписочки ставимо і все, вперед. І ми ще будемо збирати тут гречку.
Як я
Будемо напряму більш всього збирати.
Жінко, що
Що такі от справи, бачите, які рядочки, я думаю, вам видно, ні?
Грудьми лягаєш на землю на
Видно, да, рядочки? Скільки? Чотири дня сином пройшло, як ми тут кропили.
Ну да.
Сіяли і кропили. От то, що земля тепленька і влага є. І гречка буде. Дивіться. Що такі от діла. Всім пока, лайки.